Ну що, друзяки, Віталькина ферма працює. Поодносив молочко по замовленням. Добавилась в мене ще одна <clears throat> бабулька, просить, щоб я її підносив, бо їй, значить, недалеко, але ножки болять. І важко їй також приходить до нас. Ну, а ми працюємо, поки є можливість. Людям приємно і нам клієнтів терять не приходиться. Так що приходиться держати марку. <laughs> Доставка майбутнього. <laughs> Будемо. Ну, а що робити? Треба ж якось людям допомагати, тим більше тут рядом. Що? Не волновайся, Люба. <laughs> І вам пипец. <laughs> Отак буде. Да, козак. Джерсики, чого ви кричите? Ну що, друзі, всім вітання. У нас поповнення. Да, ну, скоро вже вечір. Мамку подоїм, будеш пити. У нас наша Зарюня привела нам вчора такого козака гарного. Бицюган такий красивий. Білий скрас. Мальва. Напевно, весь в бабулю, в мальвочку нашу. Ой. Зараз підчищаю, тому що це було 11:30 ночі, аж ми, ну, зайшли в хату. Десь 9:30 почались потуги в неї, ми їй трошки допомогли. Ну, там запитують у мене, що те саме важче управління у господарстві. Ну, напевно, саме важче для мене це після базаря. Тому що коли ти півдня відсутній, ти тоді приїжджаєш додому, а в тебе тут все, повен рештак.
Потрібно вичищати там <clears throat> купа роботи, в общем. Ну, наверное, саме гірше, як для мене, як для любого господаря, це коли, як би сказати, нештатні ситуації виникають. Це такі, як, от, наприклад, Зорюня вчора у нас розстелилася, вона до сих пор не щистилася. Тільки що я їй вколов окситоцин, щоб матка сокращалася, щоб, ну, дивлюсь, начебто як почала потуги якісь почалися. Сподіваюся, що вона щиститься, все буде добре і не прийдеться ветлікаря привозити, щоб почистили її. Ну, там дається сутки, начебто, на корову, щоб вона чистилася. Звісно, добре, коли вона щищається там на протязі часу, години, дві, двох. Так що, друзі, отак. Робота вона, ну як робота. Ти береш і працюєш, тому що за тебе її ніхто не зробить. Ну, як би сказати, ми, люди з села, ми на цьому заробляємо якусь копійку, щоб хватило собі та на дітей, на сім'ю. Для нас це якби звичайне діло. А от просто коли ти чекаєш отак ось цього отелу і в тебе коровка розстелилася і щось іде не так, оце, наверно, саме найгірше, гірше любої роботи. Тому що добре, коли все добре, Катя, а коли отакі нештатні ситуації, то дуже якось, ну, це додається тобі клопот. Тобто, коли вже в тебе механізм налажений, тобто, ну, ти вже знаєш, що ага, ото, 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 ти приходиш, робиш це все, і з дня в день ти привикаєш, ти вже виробляєш якусь свою систему управління, що, допустим, зайшов там, насипав їсти, вони там поки їдять, я підчищаю, вони те під'їли, те підсипав, там друге, третє, четверте. Тобто, ну, кожен для себе робить якісь, ну, там, висновки з цього всього, як вправлятися правильніше, якщо і в кожного своя робота. А от коли таке відбувається, це, наверно, найгірше. А робота, вона робиться. Ми намагаємося зробити так, щоб вона, ну, полегшити її для себе. Наприклад, колись ми провели воду сюди в конюшню. Тут набирали в відра, носили, напували дівчаток. Ну, їх було тоді четверо, по-моєму. Ну, прийшов час, коли їх у нас стало два ряда по чотири. Ми підключили водичку їм в поїлки. Да, спочатку було цікаво наблюдати за ними, як вони вчаться з них пити. Але вони навчились швидко, і молодняк швидко навчився. Я вам скажу, що нема в цьому нічого страшного, швидко всі навчилися.
Ну, нам набагато легше стало управлятися. Ми вже не заморачуємося з водою. Тобто, ну, я вже знаю, що вода в них є. Тобто вони поїли, захотіли, попили. Хотілося б, звісно, ще зробити тут, якби був до тракторця прицепчик одноосний, щоб сам викидався, ну, перекидався на бік там чи <clears throat> назад. Аби наклонний зробити, щоб рештаки чистити було легше, тому що, ну, рештаки, ну, полегшити собі цей ще труд. Ну, а так. Ну що, друзі, хотів вихідний сьогодні влаштувати. Поспав трошки. Ну, до другої часа дня. Там поуправлявся трохи, скільки. 10 чи начало 11 зайшов у хату. Ну, до 2 часов поспали з дружиною, потім до 3 часов кофе попили. Пішов працювати. В общем, син сьогодні трошки поколов дров, потім я доколов усе інше, практично все докололи. Так що потрошку їх треба колоть та скидати на кучку, щоб вони підсихали вже до нового сезону. Ну, коляться, в принципі, непогано. Тут ще кучка така дебеленька, перепилять. Це треба маленькі. Просить сина, щоб допомагав. Та може ще якийсь за місяць до огородів, та ми його поколимо, беремо, щоб очі не муляло. Бо може буде можливість десь їздити щось іще підзбирати. Та й тут у нас, біля нас тут повалених багатенько. Це як був бураган, у нас розламало деревця. Можна проїхатися тракторцем та позбирати, попиляти та поперевозити їх. Лишнім воно ніколи не буде. Тобто хай краще воно лишиться, чим коли його не хватить. Так що іду чистити рештачки. Їсти подавав дівчаткам, зараз почистю них. Та піду відпочину. А дружина подоє, поки потім я вийду підкладати. Вже дзвоник дзвоне, доїться, кричить. Вийду, підкладу сінця їм.
Свіжі карточки.
Ага.
Нічого.
Так, друзья, ну що? Загуляла нарешті наша рижуха. І ми тут з сім'єю поїхали по спермодозу. Добре, що не заблудились, поїхали правильно. <laughs> Ну, там було важко поїхати неправильно, бо все время прямо. <laughs> В общем, прошлу неділю в суботу ми купляли одну спермодозу. Ну, вона була повинна нам гуляти коли в понеділок максимум. А вона зараза не гуляла в понеділок. А так як ми спросили в нього, скільки вона, ну, як би сказати, срок годності її, він сказав 7-8 днів, то ми вже порахували, що сьогодні вже, напевно, 9-й день чи який. І вирішили, що краще перебздеть, чим не добздеть, як кажуть. І поїхали сюди в Кам'янське. Тут є свинокомплекс, чи як воно тут, ну, в общем, придбали спермодозу цю. 500 гривень. Два флакончика свіжого розлива. Бери, смакуй. Так що зараз будемо їхати осваивать курс молодого бойця, то що для мене це, як би сказати, розвідка боєм буде перша. Я ще ні разу искусственно не осіміняв. Ну, вже, в принципі, дивився, як це люди роблять. Зараз будемо пробувати. Бо до неї дійшло, гадіна. Я їй сказав, що якщо не погуляєш, я тебе з'їм зараз. А от вона вирішила, дума, ладно вже, погуляю.
На 24-й день.
Да, виходить, що ми дивились в інтернеті, що свинки гуляють від 18 до 24 днів. Ну, може погуляти там на 18, на 24. І це виходить сьогодні на 24 день вона вирішила гуляти.
Капець, намучились ми з нею всякими гульками. Вже, мабуть, півгоду пройшло. Ну, в листопаді місяці ми поросят уже, да, по-моєму, откинули.
Да, вона в жовтні розпоросилась, в листопаді відділили.
Ну, 5 місяців, да, якщо це раз, два, три, чотири, п'ять. Почти півгода пройшло з того времени, як вона погуляла, ну, поросилася. Тобто жре і спить, і все, отак. А работать не хоче. Тут ждеш, що вона погуляє та приведе тобі поросят, щоб все нормально було. Це б должна вона була б уже пороситися. Вже б срок би був пороситися, якщо б вона погуляла як положено. А вона, зараза, <clears throat> не хоче гуляти. Так що, все, ми погнали. В прошлый раз вона була менша, мені кажется.
Та ну скільки время? Год пройшов.
Зарюня, з вами трошки легше. Рижуля послухалася, що на м'ясо може піти, думав, все, буду гуляти. Да, Рижуха? Да, моя девочка? Давай, принимай, принимай. Я сподіваюся, що <laughs> з першого разу буде все чітко. Ох, і гуляка. Бо по такій дорозі туди їздить, ну його баню.
А його придавлювати нельзя, воно саме, да, тече?
Ну, вона должна сама приймати. Ну, ось як воно, бачиш, вона втягує все, бачиш, вжимається бутилочка.
Угу.
Це вона втягує сама.
Угу.
Ну, так як втягує, можна, допустимо, відкрити, щоб воно трошки якби, ну, щоб воздух пустити, воно хоп і назад.
Швидше.
Вона сама втягує, по ідеї. Ех ти ж моя дівка, півгода ми тебе ждали. Ще попробуй, то взагалі тобі капздак буде. Блядь, ти висока, я говорю, чула.
Ти рішив покататися?
Ну їй ж треба так і м'ять, щоб вона ж думала, що кабан. Поняла? Ну, то есть кабан на <laughs> то кабан, ну не настоящий. Бо як глянуть на мене, то я і кабан, конечно. Ну, Ей, рижуха, так приємно на тобі сидіти оце. Ти квадратна, як табуретка. На мопеді, як сидиш, жопа болить, на тебе заліз і все нормаляк. Ди.
Що, точно як на коня?
Ну, ей, хоч ти їдем, рок, кембо. Зорька дивиться, думає, от ви скажені, да? З вами попроще, вам ввели та і все, а тут бачиш, вона должна його втягувати.
Стій, стій, дівчинка, стій.
Ну, це ж їй треба так бока м'ять, як кабан, щоб воно ж. <laughs> Да? Оце контент. <laughs> Да, друзі, перший раз. Дасть Бог, все буде добре. Там треба буде дивитися, через скільки треба буде повторити.
Не проливай.
Рижуха, такий продукт. Вау, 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 вау. <laughs>
<laughs> Де б ти ще поїрзався?
Да. Опять. <laughs> Давай, давай, девочка, принимай, наша хорошая. Ти що, ми цього так довго ждали, капець, рижуля. Як це все, друзі, непросто. Що, не записуєш уже?
Десь викинуло, записувала, записувала, вообще викинуло.
Понимаєш, крутиться як дурне, а так тільки на спину поставив руку, все спокійно. Ах ти ж наша рижуха. Ну, якщо що, вечором повторим. Часов якраз подоїш, і вечором ми її повторимо, та і все. І нафіг нам той кнур, да? Ну, звісно, якщо держати їх багатенько, той кнурик би не помішав, щоб не кататися, ніде не заморачуватися.
І пішла.
Жопи вже в пірячко повбивалися. Ти. Ох і шнирі, не вспінеш, десь трошки не дозакрив вже. Який красавець. І все, який красавець. Так, це бройлерам пішла четверта неділя. Хочу замовити на цю п'ятницю знову бройлера. Качечки будуть на 29, якщо я не помиляюся. Що ви спите вже, Тарантіни? Ну, вирішили з дружиною брати так по 20 штучок. Підняли 20, сюди в клітку убрали. Інших можна взяти там через пару неділь, там, допустим. І так, ну, там неділі навіть 2-3 і брати нову партію, нову партію. Тобто ті вже підросли, ми вирізаємо, тих беремо і щоб не заморачуватися, тому що великими об'ємами дуже складно, їх нема де тримати. <clears throat> Тому, а всю клітку багато ми не запхаємо. Ну, максимум <clears throat> це 20 штук знизу. Ну, максимум 20 штук, і то це, мабуть, буде багато. Ну, <clears throat> якщо ми їх не будемо доганяти до великого об'єму, то я думаю, сподіваюсь, місця їм вистачить. Ну, якось бройлер гарний, класний.
Рижух. Мальва, прекрати. Кричиш, як дурне. Ластусь. Так, друзі, ну що, козак наш поїхав сьогодні на нове господарство. Зранку заїхали. Мальва! Зранку заїхали, його забрали і поїхали. Наш козак додому. До себе на нову хату, до своїх братів і сестер. Тепер ми чекаємо нашу Ластусю. Я тебе щас як помукаю. Ох і горлопан! Так, друзі, ну що, Рижуха наша почула наші молитви, як кажуть. Вчора ми її осіменили. Вечором повторно зробили це все. Ну, там все на відео видно, як я на ній катався. <laughs> Так, цікавий опит для мене. Потім, що у нас сьогодні? Зоренька наша не щистилася. Намагався їй допомогти, але не вийшло. Позвонив сьогодні ветлікарю. Я їй проколов антибіотик. І завтра потрібно заїхати в ветаптеку, купити процетон чи процетол. Це лікарство, яке там, він мені сказав, 5-7 днів треба поколоти його. Стимулює матку. І каже, що через це время потім должно воно вийти. І каже, трошки потягнеш і витягнеш, і все буде добре. І потім проколоть антибіотик ще потрібно буде. Ну, завтра заїду, узнаю за антибіотик такий, щоб, ну, можна було вживати молоко. Тому що є такі, що не, ну, у нас є амоксицилін, а після нього не можна там чи 2, чи 4 доїння, не пам'ятаю, вживати молочко. Ну, подивимося, якщо не буде того, то будемо коло це, а молочко тоді будемо збирати цим людям, які у нас забирають теляток. Ми їм віддаємо це молочко, наприклад, яке ми прокалюємо коровок антибіотиком, якщо і це молочко, що ми збираємо, ми їм віддаємо. Ну, коли в них є бажання, вони там якісь кошти нам дають, але це Не, ну, немає ніякої різниці, ми просто віддаємо, так як воно нам не потрібно. Ну, можна виливати свиням, але ж свині, коли пробують молоко, потім починають кричати і дуже важко їх успокоїти <laughs> після молока. Ну, рижуха ще зранку стояла сьогодні, я пробував. Сідав на неї, вона стояла ще, але ж уже всі процедури ми провели вчора, і сьогодні вона вже спокійна. Ну і дрихне, я її почистив, соломкою насипав сухенький, вона дрихне, як удав. Так що завтра придбаємо процетол і будемо прокалювати нашу зореньку, щоб її, ну так як мені ветлікар пояснив, каже, я у себе на роботі, ми вже цього не робимо, не чистимо корову, ми, каже, прокалюємо цим процетолом, антибіотиком. І з чисток потихеньку виходить, каже, там на п'ятий, на сьомий день ми його витягуємо і все, каже. Так що час іде вперед, потрошку і ветеринарія двигається вперед, по-другому все відбувається. Якщо раніше потрібно було їх чистити, там запихати таблетку у матку, щоб не було цього, то зараз уже трошки простіше робиться і по-іншому. Є препарати, які стимулюють цю матку, і воно виходить саме потихеньку. Так що, ну, воно і краще, воно легше трошки і людям, і лікарям. Головне, що є до кого позвонити і з ким проконсультуватися. Вколоти то я і сам вколю, інколи навіть провіряю сам коров. Ну, як би сказати, за цей час, який я займаюся коровами, трошки здобув якийсь хист. Та й воно приходиться, тому що не завжди можна дозвонитись до ветлікаря і, ну, з урахуванням того, що вже не один рік займаєшся, тримаєш корівок, то вже десь щось і в своїй голові відложилося, де що треба вколоть, де що треба яку процедуру провести. Так що чорна полоса наша нарешті, я сподіваюся, закінчилася. Потихеньку все, ну, як би сказати, налажується. Рижуха, слава Богу, у нас гуляла, ми її прокололи. Ну, вона гуляла на 24-й день, зараза. Ну, сім'я те прийдеться викинуть. Осіменили ми її йоркширом. Чи як? Ну, по-моєму, йоркшир. Ну, будемо чекати. Записали все. Козак наш поїхав. Так що, от так.